Добрий день, шановна Звягельська громада. Я генеральний директор Звягельської багатопрофільної лікарні Борис Василь Миколайович. Хочу дати роз'яснення стосовно функціонування відділення відновленого лікування. В зв'язку із таким дуже широким розголосом стосовно дальшої долі цього структурного підрозділу, найперше, зараз ми працюємо у розрізі реформи з галузі охорони здоров'я. І за останні три-чотири роки пройшли дуже-дуже значущі зміни і в стосунках лікувальних закладів із Міністерством охорони здоров'я, взаємодії із Національною службою здоров'я. Тепер стосовно конкретно до відділення відновленого лікування. Хочу наголосити, що це відділення нікуди не ділося. Відділення відновленого лікування далі продовжує функціонувати по адресі Житомирська, дев'яносто один, але в зв'язку із, знову ж таки, структурною перебудовою медичних послуг відбулося розмежування і поняття, що таке медична послуга, а що таке бальнеологічна послуга. Власне, у відділенні далі буде, будуть надаватися бальнеологічні послуги, які не є медичними послугами. Це найперше. Інший вид послуг, які надавалися у відділі відновленого лікування, це реабілітаційні послуги. На даний час і на протязі вже минулого року ми не мог-, не мали права взагалі надавати ці послуги в зв'язку з тим, що це приміщення не відповідає інклюз-, вимогам інклюзії і умовам ліцензування лікувального закладу. Для того, щоб надавати послуги реабілітації по пакету амбулаторна реабілітація, ми, адміністрація лікувального закладу, звернулися до нашого власника міської ради на початку двадцять четвертого року із проханням виділити кошти для капітального ремонту приміщень нашого лікувального закладу в лікувальному корпусі на третьому поверсі. Для того, щоб відремонтувати приміщення, яке б відповідало всім вимогам інклюзії і ліцензії. Що ми і зробили? В принципі, ви побачите у репортажі, що ці послуги вже надаються у всіх у, у умовах, які відповідають всім вимогам інклюзії і ліцензії. Знову ж таки, запитання депутатів звучало, чому ми не просили кошти для того, щоб відремонтувати існуюче приміщення по адресі Житомирська, дев'яносто один.
Хочу наголосити, що ми за допомогою наших фахівців, інженера-будівельника, адміністрації обстежили це приміщення і, власне, прийшли до висновку, що немає взагалі сенсу вкладати туди кошти, тому що це приміщення, найперше, було побудоване в тридцять восьмому році і воно функціонувало як солдатська їдальня. Потім, після війни, було добудовано, власне, це бальнеологічне відділення господарчим способом. Як воно будувалося, ніхто не знає. Але найперше, це приміщення побудоване на території, яке практично болото, де стоять дуже високо ґрунтові води, де руйнується фундамент. У дві тисячі восьмому році ми провели капітальний ремонт, частковий капітальний ремонт приміщення для того, щоб зберегти це приміщення і надавати цю послугу. Хоч, в принципі, я, на зараз я вважаю, що це і на той час це було зроблено нераціонально, але також ну, такі були тоді ще вимоги. Ми провели ремонт, вклали кошти, відремонтували дах, поточний ремонт в приміщенні, зробили дренаж навколо корпусу. Але через п'ять або шість років зрозуміли, що, власне, ці, ці заходи не дали ефекту, приміщення далі почало руйнуватись. І тому, власне, вже в минулому році ми вже не бачили сенсу, знову ж таки, вкладати кошти, які взагалі ніякої вже ролі, в принципі, як це приміщення, не буде відігравати у якісному наданню медичних послуг. Розуміючи всі виклики, які стоять під, перед нами і стояли перед нами, ще в двадцять першому році ми почали вже процес створення реабілітаційного простору. Навіть ще до початку великомасштабного вторгнення ми вже задумувалися, але вже маючи, ну, війну у нас, ми розуміли, що дуже багато хлопців будуть повертатися і вимагати реабілітації. Це довгий процес, тому що на той час практично в Україні не існувало такого поняття реабілітація, не було якогось єдиного бачення, що таке реабілітація, але я, власне, був і в Польщі, і в Німеччині, бачив, як розвивається реабілітація. Потім, вже на початку війни, наші фахівці, лікарі Еф Ер Ем були у Прибалтиці, бачили реабілітацію. І ми, власне, зробили проєкт, залучили, знову ж таки, кошти наші місцеві. І в двадцять другому році почали капітальний ремонт приміщення у лікувальному корпусі на п'ятому поверсі. І в двадцять третьому році закінчили ремонт і, власне, створили надсучасний простір для реабілітації.
Реабілітація – це не просто зараз. Це не тільки приміщення, але приміщення, які мають відповідати всі вимоги інклюзії. Найголовніше – це підготовка фахівців, лікарів, середнього персоналу, які мають мати вже зовсім інший фах, спеціалізацію. Ми це, ми всіх підготували за кошти підприємства якраз, а це дуже дорого наразі. Знову ж таки, відремонтували приміщення, оснастили всі, все це приміщення надсучасним обладнанням реабілітаційним за кошти, основно десь дев'яносто відсотків за кошти наших друзів, спонсорів із-за кордону, з Нідерланд, Німеччини. І, власне, ну, створили належні умови для лікування людей, які потребують реабілітації. Це, в принципі, зроблено було дуже вчасно, тому що, власне, ми якраз і законтрактували пакет «Стаціонарна допомога». І, власне, зараз це відділення працює, надаючи послуги і, власне, одержуються за це кошти від Національної служби здоров'я. Знову ж, ми на цьому не зупинились. Ми розуміли, що навіть цього реабілітаційного простору буде мало для того, щоб надавати якісні реабілітаційні послуги в майбутньому, а це ми розуміємо, що це буде дуже швидко, це майбутнє. Ще в березні минулого року ми розробили за доручення міського голови Миколи Петровича Боровця концепцію, як ми бачимо, продовження створення реабілітації в нашому, нашій громаді. Своїми засобами, там, силами наших колег, які відвідували інші зарубіжні країни і бачили, як, в яких умовах надається реабілітація, ми написали медичне завдання, розробили структуру реабілітаційного центру. До речі, я хочу сказати, що якраз у цьому, цьому просторі реабілітаційному ми вже включили і бальнеологічне відділення на першому цокольному поверсі, виокремивши його окремо навіть одному поверсі для того, щоб зрозуміти, що це буде тільки комерційне призначення, тому що Національна служба здоров'я не бачить і, і до цього часу не бачить цю послугу як медичну послугу і не оплачує. Перший поверх там повинна бути амбулаторна реабілітація от з усіма вимогами до, до, до цього до цієї структури, другий поверх – стаціонарна реабілітація і третій поверх – це по половину поверхів – це інсультне відділення і неврологічне відділення, що зараз у нас також потребує дуже-дуже значних змін, так як ці площі, які зараз використовуються для надання допомоги інсультним хворим, неврологічним, однозначно вже не відповідає всім вимогам. Після ознайомлення з роботою бальнеологічного відділення міським головою Миколою Петровичем Боровцем дано доручення адміністрації лікарні віднайти приміщення на території медичного містечка для того, щоб в майбутньому, якщо виникне потреба, наблизити послугу бальнеологічну ближче до реабілітаційного відділення. Власне, ми запропонували своє бачення. Ну, звичайно, це потребує, потребує ремонту це приміщення для того, щоб знову ж таки привести до відповідності із вимогами надання будь-якої послуги. Але якщо ця послуга буде затребувана громадою, міською громадою, власне, це буде винесено на розсуд депутатів і про виготовлення проєктно-кошторисної документації і ремонту цього відділення. І, власне, березень ми почали, і почали, <laughs> почався процес обговорення. Ну, нас, як я вже зрозумів, нас, якщо хочеш заговорити якусь проблему, то створюй комісії. Так воно і вийшло. Ми на півроку обговорювали, обговорювали. Приїжджали експерти із Міністерства охорони здоров'я, директор департаменту інноваційних технологій, заступник міністра, де ми презентували своє бачення розвитку реабілітації в місті і одержали схвальні, схвальні відгуки. Але наразі, надалі е, воно чомусь тормозилося, напевне, ну, не всі хотіли, щоб це було зроблено так, як треба. І вже в кінці року, в грудні місяці, я спитав Миколу Петровича, ну, а кажу, ну, якщо те, що ми пропонуємо, не підходить, то ну, от наші опоненти щось запропонували краще, ну, на, на жаль, нічого кращого не запропонували. Ми знову ж таки запросили фахівців, які проєктують центри реабілітації Recovery. Це фахівці із Дніпра, міста Дніпра, приїжджали до нас, побачили нашу концепцію, їм надзвичайно сподобалося. І, власне, саме головне, що будівництво цього об'єкту, як Власне, як цілісного комплексу, взагалі не планувалося за кошти місцевого бюджету. Це тільки повинні були кошти якісь грантові або спонсорські, для того, щоб ми розуміли, що таких коштів в міській громаді, в громаді міста немає. Ну, власне, поки що це все зупинилося. Я думаю, що громада визріє для того, щоб розуміти, що час ліплення, підмазування вже пройшов. І я думаю, що наші мешканці громади заслуговують на надзвичайно хороші умови для надання медичної допомоги. На жаль, я вже це пережив, коли ми проєктували хірургічний корпус. І коли два роки довелося переконувати громаду, що це треба, а тепер вийшло, що без цього корпусу лікарні немає майбутнього, тому що там от, власне, спроєктовано монтування, обладнання, яке вкрай необхідне для громади, це М Р Т, ангіограф, стерилізаційне відділення, операційні блоки, хірургічне відділення, все те, що без чого лікарня не може зараз працювати. Ну, я думаю, що здоровий глузд переможе і, власне, ми зрозуміємо, що ми вартуємо жити і лікуватися в хороших умовах.
На даний момент послуги, які надавалися у відділенні відновного лікування, надаються на третьому поверсі стаціонарного корпусу. Це було пов'язано з тим, що у відділенні відновного лікування була відсутня інклюзія, яка була основною умовою для заключення ліцензії. Були виділені кошти міською радою для ремонту даного приміщення, так, у кількості мільйон сімсот тисяч. Так, було проведено ремонт, окрім того, були закуплені меблі, окрім того, були доставлені нове обладнання і вже весь спектр, окрім ванн, почали проводити ми якраз на третьому поверсі. Поряд з нами є ліфт. В даний момент тут надається весь спектр послуг, окрім ванн. Це може стосуватися як реабілітаційного пакету, так і дев'ятого пакету. По реабілітаційному пакету в нас ось є кабінет фізичної терапії, де працюють у нас асистенти фізичного терапевта, асистенти ерготерапевта. У нас є фізичний терапевт, які на даний момент і працюють з пацієнтами. Ці пацієнти в нас проходять нестаціонарну медичну реабілітацію. Окрім цього, вони ще отримують інші процедури, а для пацієнтів, у яких є проблеми з нижніми кінцівками, тобто контрактури, нейропатії, у нас є ось це обладнання, підвісна система, орбітрек, велосипед, балансири.
Степери. Наш масажний кабінет, де надаються всі види масажу, як дорослим, так і дітям. В даний момент в цьому кабінеті є чотири кушетки, де можна зробити загальний масаж по ходу хребта, і є ще три маленькі кушетки, це для масажу комірцевої ділянки або для маленьких діток. У нас кабінет апаратної фізіотерапії, де надається той же самий спектр процедур, який надавався у відділенні відновного лікування. А саме це магнітотерапія, магнітолазерна терапія, ампліпульстерапія, інтердінтерапія, фонофорез надається, дарсонваль та ен че-терапія, електрофорез лікарських препаратів, так, і У В Ч-терапія. Тобто вони всі обладнані в цьому кабінеті. Одночасно є дев'ять лежачих місць, але є ще два сидячих. Тобто для тих пацієнтів, які потрібно, наприклад, провести У В Ч або ультразвук, у нас є окремо від, відмежовані кушет, ну, си-, си-, сидячі місця, де вони можуть прийняти процедурку. Крім е, кабінету апаратної фізіотерапії, є ще продовження, ще кабінет у нас з ударно-хвильовою терапією, пресотерапією і скануючим лазером. Це кабінет теплолікування, де надаються процедури озокериту. Якраз ми бачили нещодавно наша пацієнтка, яка проходить курс нестаціонарної медичної реабілітації, користалася якраз цим озокеритом. Тобто розігрівається рука, потім вона переходить до фізичного терапевта або до асистента фізичного терапевта, які займаються з нею, і це поліпшує процес видужання.
Гарне сучасне відділення, е, приємний е, персонал, е, ввічливий і, відповідно, е, професійний. Я, ну, якби, мені приємно, що в місті оновилось відділення таке гарне.
Я задоволена, вони молодці, правда, стараються, як дюймовочки бігають.
Це так?
Да.
Мгм.
Я взагалі практично мене заводили і виводили. А зараз да, відновлююсь, да, і в цьому році вже просто для
Ага. Потрішечки відновлюєтесь, так?
Дуже враження таке приємне, таке європейське. По рекомендаціям прийшла, так що, звичайно, добре, так що порівняно з тим місцем, де було на початку місце, і тут, вважайте, в центрі, то прекрасно.